Ти ніби все знаєш, все можеш, але коли доходить до дій, з'являються сумніви. Чи ти стоїш на старті, готовий рухатися, але в голові з'являється думка, а раптом не вийде. І навіть якщо виходить, ти не відчуваєш гордості, адже не ідеально. Бо впевненість – це не те, що ти показуєш, це те, що ти відчуваєш, коли знаходишся наодинці з собою. У цьому відео ти дізнаєшся, чому ми втрачаємо впевненість, навіть якщо отримуємо гарний результат, як внутрішній критик формує відчуття себе, і що насправді створює опору, не штучну, а стабільну. Навіть якщо ти вже втомилася підтримувати образ сильної себе, прагнути до ідеалу, якого ніколи не буде, сумніватися на кожному кроці і не отримувати задоволення від результату. Додивись це відео до кінця, воно може бути тобі корисним. І як же проявляється нестача впевненості? Перше – це відкладання рішень. Треба ще підготуватися, треба щось дочитати, зрозуміти, і тоді тільки я здобуду цю впевненість. Тобто постійно йде процес відкладання. Друге – це страх помилки. Ми або надміру починаємо контролювати, або навпаки з'являється прокрастинація. Третє – порівняння з іншими, навіть якщо я досяг успіху. Четверте – критик, який постійно коментує кожний крок. І п'яте – потреба у чужому схваленні, адже потрібно відчути якось свою цінність. Зараз я тут прикріплю табличку, в якій буде показано, з якою опорою ти живеш – зовнішньою і внутрішньою. Можеш подивитися і сам себе продіагностувати. Чому ж ми втрачаємо впевненість? Надмірна самокритика, страх осуду, виховання через оцінку «ти молодець», а не «я тобою пишаюсь», фокус на недоліках, що у мене не вийшло, та відрив від тіла, коли рішення приймаються тільки з голови. Проте організм і мозок – це одна спільна система. І якщо ти не перевіряєш тілом, чи все в порядку, мозок може говорити «давай, роби», але задоволення від цього не отримувати. Тому тут важливий контакт. Що відбувається в організмі з нейробіологічної точки зору? В нас спрацьовує критик, тобто критик нас постійно мочить. І в цей момент спрацьовує у мозку загроза, тобто щось відбувається не так, щось запобігає моїй безпеці. І відповідно включається реакція, мигдалина сигналізує про загрозу і спрацьовує реакція «бий або біжи». При цій реакції ми не можемо приймати якісні рішення. Наша креативність падає. Людина починає відчувати постійну тривогу, і у цій тривозі приймаються неякісні рішення. Що ще важливо? Впевненість – це не відсутність страху, це взаємодія з ним, коли ми йдемо до своїх цілей. Тобто страх, він постійно фонить, коли ми ростемо, коли ми створюємо і робимо нові дії, страх присутній. Страх – це не частина нас, це фоновий процес. І тут важливо розуміти, що я можу бути не тільки сильною у цьому процесі, Але і вразливою. Адже помилка – це про вразливість. Коли я її приймаю, це сигнал про те, що я приймаю свою ідентичність, кожну з її граней, задля того, щоб прийти до якогось результату. Саме над цим ми працюємо у коучинговій роботі. Я допомагаю повернути довіру до власних рішень. Ми досліджуємо, як можемо змінити самокритику на дорослу підтримку і навчитися опиратися не на оцінку, а на відчуття власної цілісності, вразливості і прийняття того, що це норма. Чому цим важливо зайнятися саме зараз? Коли ти не впевнена, рішення приймаються зі страху, а вони завжди обирають безпечний шлях. Самокритика має руйнівний ефект, який може призвести до депресивних епізодів. Досягнення по природі своїй мають викликати гордість, задоволення, захват, ейфорію, а не обезцінку. Відсутність власної опори не лише сповільнює розвиток, вона позбавляє тебе відчуття власного життя. Є дві стратегії, по якій рухаються невпевнені люди. Перша називається стратегія досягнення. Все починається з самокритика. Потім відбуваються дії, результат. По результату ми знецінюємо наші дії, адже вийшло не ідеально. І наступним етапом відбувається дія з напруження. І це доказова стратегія. Це відбувається дія через недовіру до себе. Друга – це паралізуюча стратегія. Перша виступає знову ж таки самокритик. Наступним етапом сумніви. А чи варто мені зробити, чи в мене всього достатньо, навички всі зібрані, всі книги перечитані. Третім етапом відбувається бездіяльність і почуття провини. Потім знову підключається самокритика. І тут виступає недовіра до права діяти. Якщо вчасно зупинитись та переосмислити все, що відбувається, можна вийти з цих стратегій. І я бачу багато людей, які нічого не роблять, хоча розуміють, що з цим в них проблема. І такі люди просто роками залишаються в одній й тій самій точці, чи доходять до депресії. Якщо ви розумієте, що це для вас важливо, і ви хочете з цим розібратись, не потрібно зволікати. Приходьте чи на коучингову сесію, чи до психолога, психотерапевта. Вони допоможуть з цим розібратися. Як же сформувати впевненість? Перше – це відслідковувати мову критика. Заміна «я маю» на «я обираю». Чи відслідковування тих моментів, коли починається гноблення. Подивитись на нього як на окремого від вас об'єкта, який просто говорить про свою історію. Проте у вас ще є внутрішній дорослий, який може вас підтримати. Друге, практикуйте тілесну присутність. Що я зараз відчуваю і де всередині тіла моя сила. Це допоможе її ідентифікувати, побачити і вирішити, а як можна збільшити її чи акцентувати на цьому увагу. Третє – це переписуйте історії, в яких ви недостатні.
Дивіться, просто прослідковуйте своє мислення та ті моменти, коли ви відчуваєте чи чуєте у свій бік від себе ж «ти недостатня». Четверте, щодня підтверджуйте собі факти, а не фантазії. Тобто, я вже робила подібне, я знаю, що в цьому аспекті я можу справитись. У мене є докази, що я це робила. І п'яте, система +1 довіри. Щодня робіть вибір на користь собі. Довіртесь собі навіть у дрібницях і подивіться, що з цього вийде. Впевненість не народжується у результаті, вона створює його. І якщо зараз тобі складно триматись впевнено і твердо, це не тому, що ти слабка. Просто твоя опора ще недостатньо сформована. Якщо ти хочеш вирішити цей запит, я запрошую тебе на індивідуальну діагностичну сесію. Там, де ми з тобою познайомимося, ти розкажеш про свій запит, що тебе турбує, які болі там розкриваються, що хочеш вирішити. Я розкажу про специфіку своєї роботи, і тоді ми з тобою у партнерстві зрозуміємо кожен для себе, що для нас потрібно у цій взаємодії та чи необхідна вона. Посилання на запис під відео у описі. Впевненість – це не броня, це гнучкість, не відсутність сумнівів, а здатність діяти попри них. І коли ти перестаєш шукати опору ззовні, ти починаєш бути нею для себе. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, підписуйся на канал та перешли тим, для кого це дійсно буде важливим.